На чемпіонаті України це перша нагорода кращого гравця. Це чергове підтвердження того, що я все правильно роблю. Щоб бути хорошим зв'язуючим, потрібно мати дуже стійку психіку, бути готовим до любих труднощів, переломів, тому що зв'язуючий – це мозг команди, і якщо падає зв'язуючий, то падає вся команда. Мій волейбольний кумир – це Сімоне Джанелі, це італійський зв'язуючий, і я хотів би його перевершити, це 100%.